Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я буду переглядати, обробляти таку красиву квітку цикламен. Цикламен – це багаторічна трав'яниста рослина, які класифікуються в родині первоцвіті, але останні роки рекласифіковані в родину мирсінові, вересоцвітні ще називають. Цикламен походить від латинської назви кругло, круговий, циклічний, у них правильний відгин віночка. Оце зараз на квіточка, на квіточці я показую, який такий кружечок утворює віночок. Пелюсточки відгинаються і утворюють віночок, такий круг, кружок, коло. Тому називають цикламен. І це бульбоподібний, м'ясистий корень має квітка, круглі серцеподібні листочки, зубчаті по краю, сріблясті малюночки на зелених листочках. Ну, дуже-дуже красива рослинка. І зараз я буду її переглядати. Я не буду змінювати магазинний ґрунт, пересаджувати. Рослина квітне, ще її не можна пересаджувати. Вже коли вона відквітне, тоді можна пересадити. Зараз я хочу обробити і зняти верхній ґрунт, тому що вона дуже глибоко посаджена. Не можна так глибоко засаджувати оцю бульбу. Цей верхній ґрунт, він без корінчиків. Одну четверту оголяю бульбу. Там всередині вона є. От, обережно знімаю і оброблю. Квітки у цикламена пониклі, на довгих стеблах. Цикламени поширені в Середземномор'ї, від Іспанії на заході до Ірану на сході, а також у північно-східній Африці, включаючи Сомалі. В Україні цикламен е, розповсюджений один сорт Кузнєцова і зберігся тільки в Білогірському районі, а також в Криму.